П'ятеро людей загинули внаслідок нічної російської атаки дронів у Миколаєві. Ще одна 45-річна жінка дістала поранення. Її ушпиталили, повідомив очільник обласної військової адміністрації Віталій Кім. Зруйнований приватний будинок, там виникла пожежа, також пошкоджений четвертий поверх у багатоповерхівці. Нині рятувальники продовжують ліквідовувати наслідки ворожої атаки. Також вночі російські війська завдали три авіаудари по Запоріжжю. Загинув чоловік, повідомляють в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Щонайменше 20 людей поранені. Серед постраждалих п'ятеро дітей, найменшому 4 роки. Через удар зруйнований житловий будинок і пошкоджений гуртожиток. Ввечері окупанти скинули з дрона вибухівку на 62-річного жителя Зміївки на Херсонщині. Чоловік дістав уламкові поранення. Його ушпиталили, повідомили в обласній військовій адміністрації. Один загиблий, ще один поранений внаслідок ворожої атаки у Свірській громаді на Сумщині. Росіяни атакували керованими авіабомбами, дронами з артилерії та мінометів. Пошкоджений приватний житловий будинок. Також під удар окупантів потрапила Хотінська громада, повідомили в обласній військовій адміністрації. Ще одна приватна оселя понівечена у Сумській громаді.